Всім привіт! Я Єлизавета Щерба, учениця 7 класу Тернівського ліцею Джулинської сільської ради. На даний час актуальним є потреба в поверненні до своєї історії, її збереженні та відновленні. Тому об'єктом моєї краєзнавчо-пошукової роботи духовна окраса села Тернівка є культова споруда села. Це церква Покрови Пресвятої Богородиці. Метою мого відеосюжету є виявлення і вивчення історико-культурної спадщини села, популяризація історії рідного краю. Завданнями відеосюжету є розширення краєзнавчих знань про мою маленьку батьківщину, пропагування загальнолюдських цінностей, доброти, дбайливого ставлення до духовної та культурної спадщини, поваги до історичного минулого. Тож запрошую переглянути мій відеосюжет. Багато місць чудових на землі, де краєвиди всі ласкають очі. Та є одне містечко в світі цім, де перша зірочка, яскрава сама, тут сяє своїм німбом золотим. Той дім, де вперше нам всміхнулась мама. Вас вітає славне подільське село Тернівка Гайсинського району Вінницької області. Хочеться поділитися найріднішим, найсокровеннішим, найчарівнішим, тим, що вабить до себе кожного тернівчанина. Верби буйні коси миють у воді, птахи стоголосі співають мені. Вітер хлібні хвилі по полю несе. Дорога Тернівка, зустрічай мене. Де б я не була і куди б я не йшла, пам'ять про тебе в серці жива, батьківська хата, мати стара, люба Тернівка, мені дорога. Квітнуть за тином червоні жоржини, тягнуть до сонця голівки свої. Тут ми народились, тут наше коріння, всі ми, Тернівко, нащадки твої. Стоїть над водою червона калина, міцно тримають її корінці. Тут будуть жити діти й онуки, древнього роду міцні пагінці.
Дороги всілякі бувають в житті, бувають звичайні і кам'яні, бувають в пустелі, бувають у полі і навіть у морі. Безліч доріг є в людському житті, та найдорожчою є для людини дорога до храму, дорога, що кожної днини людину до Бога веде. Окрасою та святинею нашого села є церква Покрови Пресвятої Богородиці. Тож завітаймо до цього величного храму. Історія створення православного храму Покрови Пресвятої Богородиці сягає в далеке 19 століття. Тернівчани, відмовившись наприкінці 18 століття від уніатського обряду, перейшовши до православ'я, вирішили побудувати культову споруду. Ця святиня постала протягом 1873-1895 років завдяки спільним зусиллям общини. Вона була свідком подій історії нашої давньої Тернівки. Храм Покрови Пресвятої Богородиці бачив будівництво місцевої лікарні, яка запрацювала ще в далекому 1911 році, старої червоної школи, збудованої в 1913 році, пережив жахливі роки голодоморів, війн, репресій. Храм радів успіхам, які відбувалися в Тернівці: звільнення від нацистських загарбників, будівництво дитячого садочка, будинку культури, школи. Храм пережив все, навіть знущання радянської влади щодо себе. Активісти-безбожники Джулинського району намагалися розібрати цю святиню, скинувши величезні дзвони вагою 300-500 кілограм. Адже саме ці дзвони сповіщали про богослужіння не лише тернівчан, а всю округу в радіусі 15 кілометрів. Тернівчани відстоювали свою рідну святиню. Хочеться пригадати голову сільської ради Степана Видайка, який, провівши переговори з активістами, задля збереження храму вирішили зробити склад під зерно. Вціліла наша церква. Не була перетворена ні на радянські музеї, ні на радянські будинки культури. Вона берегла хліб для селян.
1941 рік. Друга світова війна. Страхи, знущання, вбивства, руйнації. Одне спасіння – звернення до Бога. Більше 80 років тому було відновлено богослужіння в нашій Тернівці. Триває дотепер. Дійсно, нам, тернівчанам, є чим гордитися, адже наша церква уже багато років проводить святу літургію. Згадаймо отця Никандра, який віддав свою душу, своє життя Тернівській церкві протягом 20 років. Після отця Никандра було ще кілька священників. На жаль, вони надовго не затримувалися. Але знову храму пощастило. Тернівчани пам'ятають отця Федора Аргатюка, який добросовісно і свято виконував свої обов'язки доброго пастиря цілих 25 років. За часи його служіння були зроблені великі внутрішні і зовнішні ремонти церкви, замінено всю металеву жерсть, покрівлі на куполах і дах на нержавіюче залізо, побудовано церковну хату на території храму. Все було упорядковано. Після отця Федора нетривалий час перебували отець Сергій та отець Анатолій. З 1997 року на Тернівському приході самовіддано несе службу отець Федір Куценко. Про нього можна сказати, що він дійсно вкладає свою душу і серце в служіння Богу і людям. Коли перебуваєш в нашому храмі, то до тебе охоплює незбагненне почуття від величі побаченого. Вражає храм духовним спокоєм і красою. Тернівська церква має два купола, один з яких служить як дзвіниця. До речі, на кошти мецената Овчарука Анатолія були придбані нові дзвони. З надвору храм оздоблений нержавіючим металом, а також чеканкою синьо-золотистих кольорів. Стіни прикрашають зовнішні ікони. Милує око упорядковане подвір'я храму, адже отцем Федором власноруч було насаджено дерева, декоративні кущі та квіти. На території церкви викопаний новий колодязь, зроблено металеву альтанку, встановлено лавочки та поклонні хрести. З 2012 року в церкві розпочалися внутрішні реставраційні роботи. Було оновлено розпис купола із застосуванням фарб, виготовлених на природньому матеріалі. Згодом стіни храму були розписані зображеннями святих та картинних біблійних сюжетів. Велика кількість ікон прикрашає святиню. Багато з них обрамлені вишитими рушниками. Відвідувачів дивують масивні вази із завжди живими квітами.
Отець Федір та прихожани вдячні меценатам Хливнюку Миколі, Овчаруку Анатолію, Довгополюку Олександру, Бойкам Ігорю та Дмитру, Кучеру Миколі, покійному Матвієнку Анатолію та багатьом іншим за велику підтримку нашої духовної святині. Для духовно-просвітницького збагачення прихожан в церкві є міні-бібліотека. Варто зазначити, що отець Федір дотримується усіх церковних канонів та обрядів. Церква Покрови Пресвятої Богородиці та дзвіниця визнані пам'яткою історії та культури Вінницької області.
Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш, і я вірю, що ти все знаєш, і я вірю, що ти лікуєш. Лиш одно я в тебе попрошу: збережи нашу чисту душу, збережи й дітей, і старців, і всю молодь, що об'єднана нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні, дай наснаги, дай віри, Боже.